Друзі, всім доброго ранку. Ми з українського Луганська. Е, Сьогодні після відрядження е, в Києві перший день, от е, на спортплощадці, да, подивився е, ці соцмережі, ну капець, ну треба прокоментувати нашу Луганщину. Це сором і позор. Було ба- ду- дуже багато свят, День волонтерів, е, День Збройних сил України, там вчора День місцевого самоврядування, ну всі тут, прям, е, прям всі самоврядуванці. Ви сьогодні, слухайте, ви забуваєте виставляти в цивільній своїй одежді вообще якісь фотографії. Ви воєнний, військовий стан. Ви сьогодні військові адміністрації за наказом президента України з вересня. Ви сьогодні військові адміністрації. Повинні бути військові на обліку, звання повинно старший е, е, цей солдат, офіцер, якщо є вища освіта, мамлеїв получаєте, е, лейтенантів, капітанів, я не знаю, у кого кафедра була, піднімайте пит- всі вопроси, табельне оружие і ходіть, як положено, військовий стан. Це позор сьогодні, коли ви в цивільних е, цих одягах. І Гайдай, що ти от эта команда твоя? Ти як Кирило Тимошенко, да, це справжні. В чому вони справжні? Одень форму на всіх. Ти ж бачиш футболки в якоїсь воєнної, ти Ронін, ти з автоматом вже ходиш. Треба перевірити служби безпеки, є це табельне оружие, пройшов він всі е, курси ці е, безпеки і всього прочого, прочого, щоб стріляти міг. Рожки в тебе повністю, я бачу, заповнені. Поэтому давайте. І Служба безпеки України. Обратите внимание, чесно кажучи, на це ганебне явище цього Стрюка. Он три місяці там болтався, чи два з половиною, будучи головою військово-цивільної адміністрації в Сєвєродонецьку, отмывал бабки, сумасшедшие отмывал их. Ну, только за последние два месяца, це грудень і січень, там, ну, біля вісімдесяти мільйонів. Ну, вдумайтесь, на столби, міняв столби. Не креп сооруження робив, то що всі ж вже бачили, що русаки підходять. А вони столби міняли. вісімдесят мільйонів. Ні тероборони, ні черта, нічим не займався. Полковник. І що вдумайтесь, якщо це military ще administration, ну, представьте, американець, американець, полко, звання полковник, це ж не, не, не якийсь там даже сержант, не капітан, хоча це дуже поважні військове звання. Полковник. Вот посмотрите на это чудо, ни разу форму не одевает. Он что, стыдится этого? И посмотрите его команда. Галимый мент, який Беркутят подтягивал че- в цьому чотирнадцятому році, будучи возглавляючи ОБОП в Чернігові, е, чудом ушел от люстрации. Ну, там, понятно, папа его пристроил с компаньоном э, в Северодонецке. И он там же и продолжал, и контрабасил, и все, що, ну, Гайдай його Бачите, щось він йому полюбився, то що бать, дуже багато схем знають. І ця бабка, блядь, оце військовий воєнний стан, оця бабка шістдесятип'ятилітня його е, з Херсонщини тьотю притягнув. Чим ви займаєтесь? І подивись, Серега Лінник, і ти йому пишеш оці е, те пости. Військова, цивільно убирайте, військова адміністрація, одягнути форму і повинен, який, що він знає про Сєвєродонецьк? Ну що він знає? В Стельмахівку його туди заганіть і пускай тоді узнає. Ні, може, у нього завербована там дівчинка, яку він ставив начальником управління економіки. Оця дівчинка, вона зараз замом працює в тому окупованому цьому Сєвєродонецьку. Це його полюбовниця. Може, вона знає багато чого? Вона там залишилась. І що це за фотки виставляєте? Ситуація в Сєвєродонецьку, одинадцята, якийсь з Бухареза виліз, потім цей шістнадцятий, в майці в якой-то, потім він де тут якийсь, двадцять третій, ну так що-то где-то на блядки собрався наверное, йти до цієї, е, этой самої, подружайки якоїсь, яка його там юридично чи як там консультує, ну у нього ж багато там кого. Це двадцять п'ятого, вообще модели какие-то он, чи дом какой-то торговый э, обслуживает и рекламу получает. Ну це ганьба для полковника. Ну тут я вообще обрился уже тридцатого. Ну, а, наверное, перед Днем Збройних сил України хотел поменять свою личность, личность, как Киса Воробьянинов, наверное. Подивися, оголился. Ну, що це таке, блядь, Саша? Возьми оружие табельне, може, поэтому тебе його і не дають, щоб ти не застрелився. Позор. Позорище для Вооружених сил України, для Збройних сил України. Тому що Служба безпеки якраз входить в Збройні сили. Позорище. Слава Україні! Луганщина буде Україна. Повернемось.